Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности.
Нас с вами боится весь мир.
Весь західний світ не може почувати себе в безпеці разом з цим режимом. Не тільки Україна, яка прикриває зараз, а весь західний світ. Сьогодні вони кажуть про брудну бомбу, потім вони будуть говорити про атомну бомбу, потім вони будуть говорити про віруси і вигадувати лабораторії на території України. Вони це вже, до речі, зробили. Потім вони про хімію будуть говорити, а самі підтягують свою хімічну зброю на фронт. Тобто з ними все ясно. Світ їм вже ніколи не повірить, і Захід теж не поведеться. Імперія, що не відбулася. Вони ж хотіли довести, що ми країна, що не відбулася, а довели і доводять, що це вони імперія, яка не відбулася. І вони розуміють, що ситуація насправді погіршується, оскільки вилізти з цієї ситуації, коли весь світ вважає їх невдахами і слабаками, буде достатньо важко. Але це також означає, що вони супернебезпечні, оскільки готові піднімати ставки скільки завгодно. Це ж насправді їх, їх відчуття і їх існування. Цей режим, він про бруд, про будь-яку брехню, брудна бомба, ядерна, яка завгодно. Цей режим, він не буде нехтувати нічим, щоб переконувати, робити свою хвилю пропаганди всередині країни, і вона, до речі, достатньо ефективна. Але так само він буде вести інформаційну війну проти всього світу. І Путін хоче ж не тільки інформаційну хвилю, він хоче перезавантажити всі західні еліти. Він про це прямим текстом казав в Санкт-Петербурзі. І він буде і далі це робити. Тому питання дуже просте. Поки існує цей режим, тому я всім і кажу, що ключове питання для сьогоднішнього Заходу – це, звичайно, допомога Україні до перемоги. Але також критично почати дискусію, а що робити з цією Росією, з цим режимом. Ну, очевидно, що з ним не можна ні про що домовитись, оскільки ніхто йому вже не довіряє. А якщо не можна ні про що домовлятися, та й Путін не хоче, він же ж не вірить в жодні там угоди чи домовленості. Він е, тільки в понятійні речі насправді вірить. Ну така там ментальність. І це насправді означає, що потрібно мати серйозну дискусію нашу спільну з Заходом, а ми фактично зараз стаємо частиною Заходу, А що робити з цією Росією? Що означає стримувати цю Росію? Що означає і чи готовий Захід зараз працювати на перезавантаження цього режиму? А поки що консенсусу з цього немає. Що ми маємо зробити, щоб переконати Захід, що жити з цією Росією на одній планеті не можна. І це потрібно робити абсолютно послідовно. І як ви кажете, я з вами на сто один відсоток згоден, пане Сергію. Ну вже от дійсно дістало, нескінченно там, ну, там, не те, що виправдовуватись, але доводити, що це чергова брехня, що це черговий маразм. Але тим не менше маємо це робити. Це війна, і в цій війні потрібно дійти до перемоги.
Мы себя как-то уважаем или нет? Или мы будем глотать все, что нам, так сказать, совьют?
Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли?
Україні вдалося виграти підтримку західних суспільств, симпатії. І це відбулося тому, що зараз Україна вже не позиціонувалася як жертва, а позиціонувалася як борець, який здатен. І це захоплює, це сягає собою коріннями європейської культури, як античної, про героїв і агоністичний наратив так званий, сягає собою християнської етики і історії, про Давіда і Голіафа і так далі. Це ціннісно і міфологічно, наративно, це зрозуміла ситуація Заходу, ліберальним демократіям. Це ситуація, в якій зрозуміло, хто є добром, хто є злом, і хто чинить правильно, а хто ні. І фактично це захопило і зійшло до глубинки, тому що це глибинні речі. Наприклад, Пітер Померанцев дуже гарно зазначив, що їх там якесь дослідження, воно показало, що Україна зайшла в глубинку американську, двоповерхову Америку, куди навіть внутрішнім політикам не завжди вдавалося зайти зі своєю проблематикою.
Мгм.
Там байдуже цим фермерам, що там відбувається і так далі. Вони сидять собі, їм потрібно, щоб податки були нижчі і так далі. В них абсолютно вузьке сприйняття політики, а світ взагалі для них обмежується їх ранчо і те, що їх цікавить. І тут вони бачать українських фермерів, які тягнуть такими самими джангірами, які в них стоять, тягнуть російські танки. І вони кажуть: клас! Офігенно! Це от якби ми поступали би. І ми також зі зброєю би тут ворогів би зустрічали, і танки тягали ми, які круті чуваки, які мужики.
Мгм.
І Україна зайшла туди, і про Україну судачать, про неї піклуються, захоплюються або там нервують, сопереживають Україні тощо. Те саме в Європі відбулося. Мої розмови з чиновниками в Брюсселі, наприклад, там вже за келихом пива, вони доводять наступне.
Мгм.
Мені кажуть, ми захоплюємось вами, каже, але не тільки це. Ми захоплюємось собою.
Ми не думали, що ми здатні працювати в такому режимі, що ми здатні дати опір. Вони відчули драйв цей. Тому що раніше один папірець в них узгодити, це було тижнями, щоб він пройшов через інститут. Зателефонувати, сказати, підпиши там, да ну, це ж поза правилами, так не робиться. Да і на що воно треба? Брати на себе додаткову відповідальність, тут до пенсії досидіти, і потім його чекає десь його будиночок, який він вже там виплачує іпотеку на Середземномор'ї для того, щоб з родиною відпочивати десь на Корсіки, умовно. А нащо йому то все треба? А тут сидять в чатах, вихідні дні, в сигналі, переписуються, надсилають, вирішують ті питання, які півроку би вирішувались, вирішувались впродовж двадцяти чотирьох годин. Він каже, ми здатні. Ми не думали, що ми на це спроможні, а ви нас пробудили. Ми відчули цей драйв, ми відчули, що ми можемо перемагати також, кожен в своєму напрямку. Європа готова до зими. Вона прийняла всі міри, які потрібно для того, щоб сховища наповнити газом. І зараз я вже можу сказати, вони наповнені. Вони прийняли програми по заміщенню, по зниженню використання газу до п'ятнадцяти відсотків. І зараз я вже можу сказати, що вони виконали ці програми. А нащо цю істерію підтримують і на Заході? Зокрема, до речі, по домогосподарствах. Вже в частині країн ваучери виписали, в частині прийняли бюджети компенсації для зниження цих тарифів. Пересічний європеєць заплатить за опалення цьогоріч не набагато більше, ніж раніше. Для нього нічого особливо не зміниться.
Мгм.
Але навіщо ця істерія? Зокрема, для того, щоб зараз відіграти електоральні мінуси, щоб десь а, після Різдва, десь після Нового року, туди, в січні, під лютий, неважливо, десь там, де буде потрібно, після Нового року, вийшов Шольц, вийшов Макрон і інші лідери в себе і сказали, ми змогли. На нас тисли, нас шантажували, але ми з вами разом змогли це пройти. І вони отримають такий електоральний відскок від цього, що він покриє ті втрати, які вони зараз несуть.
Мгм.
А якщо б вони цього не робили, то взимку би почали би вити. Ну, ця зима складніша, ніж минула, от градусів на два менше опалення і так далі. І вони б не змогли вийти і сказати, ми разом з вами витримали. Вони зараз створювали собі майбутню перемогу. І це абсолютно зрозуміло. І в Росії це вже, вже це розуміють. Вони по інерції ще кричать, що там замерзнуть. Але помітьте, вони вже розповідають про те, що замерзне Україна. Вони вже про Європу, яка замерзне, вже все менше і менше і майже не говорять. А чому ще про Україну говорять?
Мгм.
Тому що подивимося, як опалювальний сезон прийде на, пройде на окупованих територіях України, Росії, де вони його не можуть запустити так само.
Мгм. Так.
І як він прийде на прикордонних територіях Росії, там, де так само можуть бути серйозні з ним проблеми. І їм потрібно створити картинку, що нібито в Україні холодомор гірший, ніж в самій Росії. Оце буде цікава історія. Україна зараз готується максимально, у нас є підтримка світу, звісно, ця зима буде найскладнішою. Але ми її пройдемо.
А от Росія не факт.
То не будет России. России не будет. Нас с вами не будет.
Зараз Росія переслідує дві-три речі от важливих, які для них важливі. Перше, це те, що за будь-яку ціну вони хочуть зупинити контрнаступальні дії українських військ на правобережжі Херсонщини. Для них надзвичайно важливий, стратегічно важливий цей плацдарм, позаяк це єдине, в принципі, по-перше, єдиний обласний центр, який вони окупують. По-друге, це єдиний плацдарм на правобережжі. Більше у них таки, такого немає. З цієї точки зору їм критично важливо його берегти, хто би що там не казав. Тому Шойгу активізувався, тому внаслідок того, що з боями, скажімо так, не так швидко, але наші війська підступають, вони почали включати цей фактор про те, що Каховську ГЕС можуть підірвати, про те, що брудна бомба і так далі. Це перша опція. Чому? По-друге, я думаю, що це використовується ще й для того, аби перевірити, яка буде зараз реакція Заходу, наскільки вона буде рішуча, і ті превентивні попереджувальні сигнали, які надсилає Захід на ось цю риторику ядерного шантажу і безумства, який там пропонує Росія. Тому я думаю, що вони такий спосіб ще цю реакцію перевіряють. І по-третє, це дійсно може готуватися, скажімо так, якийсь сценарій, коли вже фактично російські війська не зможуть утримувати правобережжя Херсонщини, вимушені будуть відступати, вже остаточно відходити, будуть розбиті. Вони дійсно можуть залишити якийсь запасний загрозливий сценарій, наприклад, чи з підриву ГЕС, чи будь-який інший, для того, щоб звинуватити в цьому, звичайно, Україну. І звинуватити в тому, що це начебто ми організовуємо якісь терористичні акти. Але на даному етапі мені здається, що це більше використовується все ж таки як така досить потужна інформаційна психологічна зброя і операція, яка спрямована і проти нас, і проти Заходу. І Росія таким чином ще одну функцію хоче виконати. Розумієте, чому Лаврову теж потрібен Радбез і чому вони виходять? Справа в тому, що світ все ближче стає до того, щоб визнавати Росію державою-терористом. Про це говорять парламенти, от естонський парламент, ПАРЄ було рішення, або державою-спонсором тероризму, чи путінський режим терористичним. І ось це все відбувалося. Вони таким чином зараз, а подивіться, скільки з російського боку зараз звинувачень України в тероризмі. Кримський міст – тероризм, там готуємо на окупованих тера... територіях теракти, всюди-всюди. Вони роблять інформаційну хвилю нагнітання, звинувачуючи нас в якихось там незрозумілих можливих терактах, відводячи фокус інформаційний, як вони вважають, від себе. Ну так вони працюють, так вони думають, що це для них визначає. І тому Лавров зараз зміщує фокус уваги, говорячи про те, що це Київ терористична, це Україна терористична держава, це в Києві терористична влада і так далі. Ось дивіться, що вони насправді готують. Тому вони виходять ще й на Радбез з такими зверненнями. Взагалі-то на Радбез, я хочу нагадати, варто було б виносити питання Яким чином країна, яка отримувала гарантії, підписуючи договір про нерозповсюдження ядерної зброї, Україна підписала і отримала гарантії у вигляді Будапештського меморандуму, зараз стає під загрозою застосування проти неї ядерної зброї? Я вважаю, що це єдине питання, яке зараз можна виносити на Радбез, а не жодні там якісь е, нісенітниці, які вкидає Росія.
Есть гораздо глобальные и более страшные вещи. Если не сегодня, завтра случится ядерный апокалипсис.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.